Вітаю вас, малята! Знаю, що ви дуже вже скучили, тому запрошую вас пограти. Ой, а хто це до нас в гості завітав? Так, це Вовчик. І він щось нам цікавеньке приніс. Давайте поглянемо. Вовчику, що це ти нам приніс?
Я приніс вам макарони.
А що ж ми з ними будемо робити?
А ми будемо розминати свої маленькі пальчики.
Так, ми з дітками дуже любимо грати і розвивати свої пальчики. І спочатку ми наклеїмо макарони на картон. Ось так. Одну за одною. Якщо дітки вміють наклеювати, кажіть своїм батькам, будь ласка, мамо чи тато, допоможи мені. І батьки обов'язково допоможуть наклеяти клеєм ПВА макарони. І дайте час висохнути клеєві, щоб макарони приклеїлись. А тепер перейдемо до самої гри. Візьмемо будь-яку ниточку і пальчиками продіваємо в макарони. Ось так, підтягуючи ниточку. Тримайте однією рукою картон. Так будуть працювати ваші обидві ручки, допомагаючи одна одній. Поспішати в цій справі не варто. Виконуйте вправу і отримуйте радість і задоволення. Коли ваші пальчики натренуються, ви зможете викладати з допомогою ниточки різні візерунки. Ось такі візерунки робила я. Чекаю на ваші візерунки, малята. До побачення, на все добре!